З 2014 року в Україні щодня з'являються нові ветерани. Однак, не дивлячись на майже 10 років війни, згідно статистики, більшість цивільних навіть не знають коректного визначення цього терміну. Це та сукупність великої кількості інших чинників впливає на створення і виникнення в суспільстві конфліктних ситуацій, від відвертого нерозуміння і знецінення подвигу ветерана зі сторони цивільних до подекуди неконтрольованої агресії від самих ветеранів. Це інтерв'ю, яке ми записали, давалося нам дуже-дуже складно. Але воно не про виправдання або звинувачення жодної зі сторін. Воно більше про причини і наслідки, і про те, як з цим всім впоратись можна. Допоможе нам у цьому Іван Кучеренко, ветеран ЗСУ, учасник АТО ООС, учасник повномасштабної війни і засновник юридичної організації «Допомога ветерану». Іване, вітаю! Одразу хочу, мабуть, почати з того, чому ми вирішили висвітлити цю тему.
Ну, знаєш, це дуже актуальна тема. Вона гостра на сьогодні. Я хотів би нагадати, декого проінформувати щодо неї. Особисто я не відчуваю від медіа або законодавства підтримки, турботи, захисту військовослужбовців та ветеранів для тих людей, які пішли захищати свою країну, свою державу, ризикуючи особистим життям, змінивши своє життя повністю, і вони віддають найдорожче, що в них є. У мене є досвід військовий. Я безпосередньо приймав участь в АТО, в ООС, працював в законодавчій владі, працював в оборонно-промисловому комплексі. В 2018 році ми відкрили юридичну організацію «Допомога ветеранів». Розпочалась війна, і я пішов на війну. І був командиром роти дуже сміливих і дуже сильних людей. А наразі ми плануємо і створюємо центр реінтеграції військовослужбовців у суспільстві.
Угу. Я думаю, доречно тут буде поспілкуватися про твій власний досвід, так? Коли ти перший раз повернувся з антитерористичної операції, це був 2015 рік. З чим ти стикнувся в суспільстві?
Знаєш, на той момент це для мене це був дуже темні часи. Це коли ти втрачаєш друзів, побратимів на війні, приходиш у суспільство і ти не знаєш, що тобі робити. Ти бачив війну, темряву, дивився в бездну і приходиш назад, а про це не розмовляють, про це не говорять. Я не знав, що мені робити. Я не знав, можливо, мені потрібна психологічна допомога, можливо, ні. І, чесно кажучи, мені було складно. І психологічно, і морально.
У мене було таке відчуття, що суспільство вирізало мене і просто викинуло. Розуміння між близькими було втрачено, а друзі перестали бути друзями. І я не знав, куди мені йти, що мені робити, що робити далі. Це було так. Молодий хлопець пішов на війну, повернувся, бачив жахи різного формату, втрата колег, друзів, кров, грязь. Це війна, це дуже жахлива річ. І ця молода людина повернулась в мирне суспільне життя, і вона була чужою. Суспільство не сприймало мене, на мій погляд. Тобто, розумієте, не було діалогу.
Тобто не було навіть з ким поспілкуватися.
Я можу чітко зазначити, що на даний час в Україні ветеранської політики немає. Немає чіткого алгоритму дій, що робити ветерану після військових дій. На мій погляд, держава затримується на 9 років в законодавчому форматі, в спілкуванні між суспільством та ветеранами і ветеранами між суспільством. Держава є гарантом цього місточку між
Між цивільними і ветеранами.
цивільними і ветеранами.
Але я б тут, мабуть, додав, що навіть не на 9, майже на 10 вже так, якщо враховувати, що 24-й рік вже на носі у нас, на 30 років запізнюється. Тому що закон, яким послуговується держава для відновлення, скажімо так, нормального існування ветерана в суспільстві, був прийнятий ще в 93-му році.
Так, наразі чинне законодавство, зокрема закон України про ветерана війни, гарантії їх соціального захисту, він був датований ще в 1993 році. І, на мій погляд, він вже не є актуальним. Так, за цей період часу робились якісь зміни, але вони були точковими та досі не вирішують проблеми ветеранів. Цей закон передбачає низку пільг, мета яких реінтегрувати військового і допомогти військовому, який повернувся з війни. І ці пільги, вони деякі навіть втратили свою актуальність, і навіть зараз держава виділяє кошти на ті речі, які вже не потрібні, вони вже не є актуальними. А це саме позачергове встановлення стаціонарного телефону.
Яким вже давно ніхто не користується, так?
Звичайно. І також я б хотів би нагадати деякі суспільні такі суперечки між суспільством і ветераном. Це коли ветеран був на війні, захищав свою країну, територіальну цілісність своєї країни, це ж суспільство. Він отримав статус ветерана війни або інваліда війни, або учасника бойових дій і прийшов в суспільство назад і хоче скористатися своєю передбаченою законом пільгою.
І він заходить в громадський транспорт, показує суспільству в обличчі водія своє посвідчення, і тут виникає конфлікт, розумієте? І, на мій погляд, це дуже сильно засмучує ветерана в той момент. Ми хочемо поважати, але суспільство, не все суспільство, а окрема ланка людей в суспільстві не до кінця розуміє важливість ветерана. Вони не до кінця розуміють, що ветеран пережив і яким чином він це посвідчення учасника бойових дій або ветерана війни, або інваліда війни отримав. А неефективність соціального захисту ветерана або військовослужбовця сприяє на обороноздатність держави. Це все про обороноздатність.
Все ж таки треба ще розуміти, що подекуди конфлікти вже виходять з відношення ветерана до самого суспільства. Ми бачимо багато агресії з точки зору колишніх військовослужбовців, які зараз знаходяться у цьому статусі, і конфліктних ситуацій з цивільними. Тут теж треба говорити про те, чому так виходить.
Так, такі ситуації трапляються, і все більше ми бачимо в ЗМІ, що ситуація іноді переходить межу закону. Але, на мій погляд, цивільні не до кінця розуміють, з яким набором чинників може військовий або ветеран повернутися з війни. І це такі, як ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Це коли ти забув вулицю, на якій прожив все життя. Це системні мігрені, це як боротьба з демонами. Додатково це проблеми з ментальністю, це апатія, це депресія, це відокремлення від суспільства. До того ж, фізичні травми. Коли людина втратила на війні частину свого тіла, і вона повертається в своє життя, яке було до війни, він стикається з елементарними проблемами пересування. І тут вже питання до держави, до місцевої влади, щоб воно увімкнулось і зробило все для комфортного життя ветерана з інвалідністю. Додатково труднощі з реінтеграцією на роботі. Тобто це перекваліфікація повинна бути. Як правило, військовий, який пішов на війну, повернувшись в статусі ветерана на свою роботу попередню, Йому буде складно реінтегруватися по різним причинам. Також сімейні проблеми, економічні проблеми, психологічна ізоляція. Тобто перелік чинників, вони індивідуальні. Деякі військові можуть навіть і не відчувати ці моменти, але є такі військові, яким потрібна допомога, і держава повинна увімкнутись тут, зробити і в законодавчому форматі, і фактичній діяльності для того, щоб ветерану було комфортно, бо ветерани – це наша цінність, для того, щоб всі ці чинники не відобразились на суспільстві, а суспільство не було озлоблене на ветерана або військового. І нещодавно було проведено соціологічне загальноукраїнське опитування на тему відношення до військовослужбовців. Мене обурило, чесно кажучи, декілька запитань. Одне, а точніше відповіді на ці запитання. Одне запитання звучало так: хто такий ветеран? І 47% опитуваних відповіли, що ветеран – це людина з інвалідністю. Тобто суспільство, частина суспільства не розуміє, хто такий ветеран, як вони можуть розуміти тоді ветерана.
Угу. Ну, досить велика, 47% все ж таки.
І все ж таки я кидаю камінь в бік держави, бо саме держава не доопрацьовує в цьому форматі. Суспільством потрібно працювати, їх потрібно інформувати. Під час війни ми бачимо, що 47% не знають, хто такий ветеран. І про яке відношення ми можемо казати? Друге питання: наскільки суспільство поважає ветерана російсько-української війни, де в липні місяці 22-го року 55% респондентів відповіло, що поважає. А в вересні місяці цього року, 23-го року, 25% поважають. Тобто тенденція знизилась на вдвічі. І у мене виникає питання, чому людина, яка пішла на війну захищати державу, теж суспільство, тих громадян, територіальну цілісність країни, жертвуючи своїм життям, своїм здоров'ям, таке відношення від суспільства до нього.
Так, ну, мені здається, у цьому питанні ми знов повертаємось до слабкої позиції держави і до того, з чого ми починали сьогоднішню розмову взагалі, так, це створення якоїсь дієвої політики по реінтеграції ветерана в суспільство.
Як я раніше зазначив, окремі інституції виробляють свою покрокову інструкцію щодо цього питання, але загальної ветеранської політики немає. Саме тому, відповідно до свого досвіду, досвіду моїх побратимів, Ми створюємо центр реінтеграції військовослужбовців, ветеранів в суспільстві. Цей центр буде передбачати від юридичної підтримки. І, на мій погляд, це дуже важливо, бо деякі військовослужбовці під час проходження служби стикаються з різноманітними проблемами щодо юридичного аспекту своєї служби. Це виплати, це соціальні гарантії, це багато різних речей. Також в психологічному аспекті будуть працювати низка психологів, які служили, проходили військову службу. Вони розуміють цю тему, вони розуміють проблематику цієї теми. І ніхто ніколи не зрозуміє військовослужбовця, ветерана, як побратим.
Окрім згаданого Іваном, даний центр буде ще займатися низкою ситуацій, з якими стикаються колишні військовослужбовці, наприклад, такими як реінтеграція ветеранів у цивільні професії, що теж дуже важливо, та й багато чим іншим. Однак ми з Іваном поспілкувалися і вирішили скоротити цю частину, щоб ніхто з вас не написав нам, що ми займаємося якоюсь рекламою. Ні, нам це не потрібно. Від себе особисто додам, що створення подібних ініціатив не лише централізовано, хоча це головне, а й на місцях може все ж таки скоротити шлях від того самого нерозуміння до панування поваги у нашому суспільстві.
Я б хотів би звернутися до усіх. Ветерани – це не окрема категорія громадян, це частина нашого суспільства, наші брати, сестри, сусіди, які потребують поваги, бо ці люди, завдяки яким країна як держава живе досі. І ми віримо в міць нашої нації. Ми впевнені, що перемога буде за нами. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Іване, дякую за спілкування, було дуже приємно і, я думаю, корисно всім нашим глядачам.